Привіт, YouTube! Ну, ось такий вигляд має наш КВ-3 наразі. То часу не було, то автомобіль поламався. Ну, якось так. Балку качання на цей раз я нічого зайвого не мудрив, самий простий варіант. Уголок, труба профільна. Це у нас штоки з задньої стійки автомобіля на 14. Вузол качання швелер, товстостінна труба варена в профіль, 20 вал. Тяги, колесні сошки, все по класиці. І щепленням мудрив, але не домудрив. Хотів зробити, щоб прижимний ролик натягував ремінь з цього боку. Мені не сподобалось, тому буде по класиці. Тобто пружинка донизу перенесеться, тут допрацюється, буде постійно в зацепі, а педальки буде цей важіль просто підніматися і відпускати щеплення. Так? І зробив отаку от лижу, бо ремінь, шків нижній великий, ремінь сильно розходиться і виходить в невеличкому, але постійному натязі, тому тяжко передачі переключати і треба притримувати, поки шків не зупиниться. Тому зробив таку от лижку. А так що, все по класиці. Рульова стійка, рульова колонка, все жигульовське. Ну, з таким підйомом, да, і зауженням сюди таки проситься кузовок невеличкий 80 на 80, але це буде чималий плюс до собівартості і великий мінус при продажі даного трактора. Тому буде знову ж таки по класиці, капот, не капот, не зовсім капот, буде каркас, рама у формі капота, скажімо так, з невеличким клювом, зверху будуть перемички, типу як багажничок. Ну, якось так. Сидіння на цей раз буде також примітивним, саморобним повністю. Тобто це виводи під крила на ту, на цю сторону і відповідно сидіннячко. Да? Ще лишилося щеплення допрацювати, зробити гальма, довести, скажімо так, це все діло до толку. Газ, монетку я купив з тросиком, але оскільки в нас двигун розвернутий в цю сторону, нам нічого не заважає сюди прикрутити, скажімо так, подовжувач з якимось шариком на кінці, і буде в нас газулька вже відповідно на двигуні. Тобто воно тут і так близенько. Ну, місця, скажімо так, чуть-чуть більше, ніж було на тому тракторі.
Тому ось сижу, да, посадка буде. Чуть-чуть добавить сюди, буде все тіп-топ. Руль у мене знову таки зі зміщенням в праву сторону. Ну, так зручніше раз. По-друге, конструкція компактна. Тут особо не пограєшся. Так, можна було б руля перенести на центр. Для цього потрібні карданчики. Карданчиків я не маю. А отакого добра, скажімо так, в мене ще там пару штук є в запасі. Була можливість, то набрався. Значить, стосовно зуження, це ось на всьому рідному Жигульовському, це ось я добився такого максимального вивороту коліс. Ну, якщо, звісно, не переварювати ні колесні сошки, ні подовжувати рульову сошку, то ось такий виворот коліс. Ну, по факту більший, ніж був на тому тракторі. Стосовно габаритів, ну, габарити також компактний, але сантиметрів на 10 по осях відстань стала більшою. Стала більшою. Сантиметрів на 10, да. Там було метр 20, по-моєму. В цьому у нас метр 30 по осях. Тому якось так, такий от тракторець. Ще навісочку сюди збацаємо. Буде бомба ракета. Так, ну і це все діло у нас їздить уже. Я вже ним катався. Правда, зчеплення треба ногою той важіль прижимати. Ну, заводимо, пробуємо.